Рейтинг найбільш безвідповідальних депутатів Верховної Ради сьомого скликання склали у рамках проекту «Детектор політичної відповідальності». Його мета – сформувати усталене уявлення виборців про діючих народних депутатів і кандидатів, голос за яких вони планують віддати на дострокових парламентських виборах, а також показати, як вони виконують свої обіцянки. Активісти інтернет-видання «Слово і діло» звернулись до всіх без винятку народних депутатів Верховної Ради сьомого скликання. Нардепів попросили пройти детектор політичної відповідальності. Як наслідок, до п'ятнадцяти найбільш безвідповідальних депутатів потрапили Жеваго, Симоненко і Бублик, пише «Українська правда».
Як вважаєш, наші депутати народні, вони до них можна застосувати це поняття безвідповідальний?
Так, думаю, так. Безвідповідальні, не відповідають за свої слова, вчинки, ну отак от. Я так вважаю.
Як вважаєш, чому?
Ну, тому що їм потрібні тільки гроші, а наша Україна їм не потрібна.
Обіцяють дуже багато, ну десь п'ять відсотків усього виконують. От оце даже саме-саме, що плохо, що наші депутати невідповідальні. Ніяка фракція нічого не може так повлияти на них, як оця бідність нашого трудового народу.
Наши политики фигово всегда относились к нашему народу, им просто на нас, ну,
Чи знаєте ви е, депутатів, які не виконали свої обіцянки?
без понятия, честно, я в эти дела не углубляюсь. Испол- исполнили, не исполнили, все равно всегда все врут.
Я тільки знаю, що Бублик не виповнив свої, бо це по нашому етому, а остальні, я не знаю, якщо прийдуть опять ті, що були, то нічого не зміниться.
Я не могу конкретно сказать, но они все виноваты в том, что вот это творится, бедлам вот этот. Они просто не отвечают за это. Законы они судьям создали приоритеты, а судьи защищают их.
Если у него есть совесть и любовь, е, любов до батьківщини, до України, до його народу, тоді, тоді, тоді він буде, е, е, як кажуть, дбати про рядового українця.
Чи знаєте ви депутатів, які не виконали своїх е, передвиборчих обіцянок?
Я їх не дивлюсь і не хочу.
Той самий Бублик, вибачте, за якого я голосував, я вірив. Я знав його як голову, як голову сільської ради, як сільського голову. Він там багато зробив. Але обіцяного, і багато йому вірили. Але багато з обіцяного не зроблено.
Совість повинна бути головною рушійною силою народних обранців, говорять полтавці. Лише за цієї умови вдасться покращити життя простих людей.